Привіт! Я Галина, директор компанії "Натуральна Підлога". Понад п'ятнадцять років допомагаю людям створювати затишок у їхніх оселях. Вибір підлоги – це непросто. Серед сотень варіантів легко розгубитися. Ми тут, щоб вам допомогти. Ідеальна підлога – це не просто вибір з картинки. Її потрібно відчути, побачити наживо, оцінити текстуру та гру світла. Приходьте, допоможемо знайти покриття, що стане основою затишку у вашому просторі.
Часто клієнти приходять до нас і говорять, що ми передивилися дуже багато варіантів покриття в інтернеті, але від того заплуталися ще більше. Саме для цього тут є ми з нашим досвідом, з нашими вміннями, щоб допомогти вам обрати саме те, що вам буде потрібно.
Ми знаємо, як важко обрати ідеальну підлогу. Тому ми не просто показуємо взірці, ми допомагаємо вам знайти те покриття, яке пасуватиме саме вам. Дивіться, торкайтесь, обирайте, адже важливо не лише як виглядає підлога, а й як вона відчувається під ногами, як взаємодіє зі світлом, як доповнює ваш простір. Завітайте до нас, і ми допоможемо зробити правильний вибір. У нас найбільший вибір вінілової підлоги у Львові. Але вінілова підлога підходить не усім. І саме тому ми тут, щоб допомогти вам обрати не просто модний варіант, а підлога, яка вам буде служити довгі роки. Вінілова підлога буває різною, з різними замками, товщиною та ступенем зносостійкості. Ес пе це-основа ідеальна для дому, адже стабільна та міцна. А клейовий вініл підходить і для комерції, оскільки має зносостійкий шар до нуль цілих сім десятих міліметра. У нас ви можете побачити, порівняти й обрати найкраще покриття саме для вашого простору.